Пребіо Коктейль – здоров'я кишківника у твоїх руках. Сучасний ритм життя кидає нам виклики щодня. Поспіх, швидкі перекуси, їжа, багата на жири, рафіновані вуглеводи та крохмаль. Усе це призводить до зайвих кілограмів і проблем зі здоров'ям. Малорухливість, стреси та брак клітковини в раціоні мають свої наслідки. Відчуття тяжкості, здуття, закрепи, а згодом і хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Мільйони людей по всьому світу шукають вирішення цих проблем. Але безпечних і ефективних засобів так мало. Саме тому Amrita разом із українськими вченими розробила унікальний продукт нового покоління – Пребіо Коктейль, гастровідновлюючий комплекс для твого здоров'я. Відчуй легкість із першого ковтка. Цей коктейль містить п'ять видів клітковини, екстракт гриба чаги, L-глютамін і рослинні компоненти, які відновлюють травлення, нормалізують мікрофлору, усувають дискомфорт, зменшують газоутворення та сприяють детоксикації і схудненню. Чому обрати Пребіо Коктейль? Поліпшує роботу шлунка і кишківника. Підсилює захисні функції організму. Відповідає здорову мікрофлору. Допомагає при гастриті, виразках, алергіях. Низькокалорійний, ідеальний для програм зниження ваги. Це не просто очищення, це комплексна підтримка кишківника, захист слизової, відновлення мікрофлори, нормалізація травлення та усунення закрепів. Пребіо Коктейль створений, щоб усунути відчуття дискомфорту в животі, підтримати детоксикацію організму, полегшити синдром подразненого кишківника, покращити перистальтику та відновити регулярне випорожнення кишківника, подовжити відчуття ситості, допомогти досягти легкості та гармонійної ваги. Просто розчини у воді та пий, турбота про здоров'я ще ніколи не була такою простою. Замовляй уже зараз і почни шлях до кращого самопочуття вже сьогодні. Пребіо Коктейль – твій шлях до легкості та здоров'я.